Дрон для військового дев'ятикласники Івано-Франківського ліцею №11 за власні кошти придбали безпілотник на фронт. Про ініціативу дітей Кирил Верязкін розкаже.
Такі благодійні акції у ліцеї організовують не вперше. Учні та викладачі від початку повномасштабного вторгнення збирають гуманітарну допомогу та дрони для військових.
І дотичні люди до школи, і недотичні люди до школи. Якось воно організувалося дуже швидко, і все, що потрібно було для фронту, для перемоги, ми робили.
Ідею зібрати кошти на дрон запропонували учні 9 класів, адже для багатьох із них цей навчальний рік у закладі був останнім. Відтак колективний подарунок приурочили своєму випуску. Адміністрація ліцею охоче підтримала школярів.
А це була ініціатива суто дітей 9 класів випускників. Вони власні свої кишенькові кошти збирали і здали. Зібрали необхідну суму, підтримали цю ініціативу. А чому не підтримати? Це, власне, прояв їхньої громадянської позиції, це їхній патріотизм. Як не підтримати таку ініціативу?
Дрон надішлють на запит військового, який зараз перебуває на передовій.
Це просто зовсім чужа людина, будемо так говорити, яка звернулася до нас з проханням, чи ми можемо підтримати.
І я вважаю, що це правильна інвестиція, оскільки вже понад 2 роки триває повномасштабна війна, і дійсно нам потрібно знищити і перемагати любим чином.
20 тисяч гривень школярі збирали трохи більше тижня. Кажуть, швидкістю збору та його результатом задоволені.